У нетрі ласки душу віднеси, зніми з мене окови збайдужілі і каплею кохання наділи. Про що це? Давайте вип'ємо.
Може, що-небудь ще замовимо?
Та ну ви що, ми вже і так на півменю наїли.
Не хвилюйтеся, я за все заплачу.
Офіціант, десерт.
Да.
Так, що тут у вас? Тірамісу, панакота, фондю. Так, я не зрозуміла. А чому всі ласощі іншомовного походження? Де калач? Де ватрушка? Де півник смоктунчик?
К сожалению, у нас в меню этого нету.
Жарти, жарти. Так, ну добре, давайте тоді тірамісу, скільки у нас тут? 100 грам? Дві порції, будь ласка.
Я не буду.
А це собі.
Забирайте.
Так, звісно. То ви казали, у вас є яхта.
Так, в мене є власна яхта.
А як називається борт?
На борту написано Леся Українка.
Справді, як романтично.
Ну, якби по документам Лариса Петрівна Косач, то на борту написано Леся Українка.
Ой, це так романтично.
Ви знаєте, я на секундочку зараз повернуся, добре?
Так, не поспішайте, не поспішайте. Фу, можна хоч видихнути. Алло, Миколаївна? Так, з ресторану дзвоню. Ну, зв'язок тут хороший ж. З чоловіком чому сама? Так, красивий, багатий. Зрячий, зрячий, да. Не так, як минулого разу. Сама ти без руки! Все, давай, моя тірамісу стине.
Ваше тирамису.
Дякую, дякую.
А можно посчитать, во сколько у нас смена заканчивается?
Що нас рахувати? Нас двоє.
Вообще-то вы одна.
Вообще-то, я учитель української, а не математики. Зараз прийде мій кавалер, він за все розрахується.
А вы про того высокого мужчину?
Так.
Он сел в такси и уехал.
Ну, мабуть, термінові справи, тому викликав таксі.
Нет, вы не поняли. Он сел за руль такси и уехал.
От ханига! От пройди, тут лайна кусок, зараз я наздожену.
Не надо, не надо, не надо. Сначала расплатитесь, а потом бегите куда хотите.
Так, що тут у вас є? Ice Bucket Challenge мені в січні. Шановна, 10 тисяч гривень. Мабуть, це якась помилка. Їдь перевірте. А де тут у вас вбиральня?
Там.
А, дякую, дякую. Ходімо. КППТК, так згадала.
Виходь.
Все проверили, все правильно.
Шановна, ви розумієте, ну в мене зараз немає такої суми. Можна я з'їжджу додому? А щоб ви собі нічого не подумали, ось залишу вам цього коштовного годинника.
Он же картонный.
Дитина старалася! Робила своїми руками, це ж хендмейд! Якщо замало, в мене ще 26 таких сумки.
Так, не морочьте мне голову, ищите деньги.
Ох, Господи, Господи, що ж робити? Що ж мені робити? Алло, Миколаївна? Так, з ресторану дзвоню. Чоловік утік. Ну, зрячий, зрячий, той би не утік ніколи. Чуєш, Миколаївна, ну це таке прохання. Не могла б мені невеличку суму грошей підвести? Ну скільки? Ну 10 тисяч гривень. Алло! Миколаївна! От зараза, більше не буду ніколи підміняти. Бачить Бог, я цього не хотів. Алло, тато Авдієнка? Ваш син щойно розбив 100 вікон. Ну як, рикошет, я не знаю. Ну, 100 помножити на 10 тисяч. Ітого 10 тисяч. Ну, я вчитель української, а не математики. Я вже неділю дома хворію. А хто ж буде платити за вікна? Добре, давайте когось іншого знайду. Ой, Боже, що ж робити? За що там стільки? 3000 гривень за шампанський кристал? Шановні, та Шевченка з кріпацтва за 2,5 викупили. Що ж мені робити? Шановні, купіть своїй дівчині квіточку.
А скільки коштує?
Ну, я не вчитель математики. Скільки буде 10 тисяч поділити на 11?
Ну, десь 900.
Ну, ось 900 гривень квіточка.
Скільки? Я не буду купляти одну троянду за 900 гривень.
Та що ти хотів? Те шампанське все за 3000 стоїть. Не будеш? От ханига. От жлоб. Жлобенко.
Жінко, відчепіться від мого хлопця, ваш он взагалі втік.
Ах ти ж, дієвідміна. Друга дієвідміна множини, ти понял. Господи, що ж мені робити? Офіціант!
Да.
Я не буду це їсти. Моєму тірамісу муха.
Где она?
Ну я її з'їла, ну.
Так, я еще раз повторяю, не морочьте мне голову. Я сейчас иду за директором. Если вы не расплатитесь, я вызову милицию.
Навіщо ж міліцію? Навіщо ж міліцію?
Що мені робити? Мені як соромно, як соромно.
Людмила Семеновна?
Директор?
Павел Соловьев, выпуск 2005. Должен был быть.
А, Пашенька, отличник.
Двоечник.
Ну, хто звертає увагу на того типу?
Самый худший класс в мире.
Ну, я це багато кому кажу.
Ага. Самый худший ученик в самом худшем классе.
Ну, розумієш, і це я багато кому кажу.
Дебил из дебилов.
А, Пашенька, Пашенька, Пашенька.
Вы помните, как вы меня на уроках заставляли мел есть?
Ну, Паша, ні, ну це ж кальцій, ну диви, який череп кріпкий.
А вы помните, как, когда я заикался, вы меня постоянно кривляли?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой.
Вы меня постоянно ругали.
Виховувала.
Били.
Тренувала.
Унижали.
Чмирила.
Знаете что, Людмила
Петровна.
Я вырос, стал успешным, успешным человеком. Отчасти это и ваша заслуга. Я прощаю вам долг. Толик, запиши на меня. Удачи.
Паша, Пашенька. Як був дебілом, так і остався.
В класі ми всі одна сім'я, стараємось все вчити від А до Я, від А до Я. Учні нашого класу активні не тільки в шкільному житті, ми часто брали участь у міських змаганнях з волейболу, баскетболу, футболу, туристичної техніки. Команда, створена на базі нашого класу, не один раз була переможницею на міських туристичних змаганнях.
Дорога темною лентой вьется, за спиной рюкзак надавил мне плечо. Несмотря на дождь, наш турист не сдается, главное сейчас, чтоб ему повезло. Не страшны ему ни дождь, ни слякоть, спуски, переправы и подъем. Чтобы не пришлось туристу плакать, вместе мы с командою пройдем. Куртка и кроссовки уж дымом пропахли, и палатки все залила нам вода. Чтобы мы в лесу здесь совсем не зачахли, песню с нами пой у костра до утра. Не страшны ему ни дождь, ни слякоть, спуски, переправы.
И подъем, чтобы не пришлось туристу плакать, вместе мы с командою пройдем. Ветер за палатками сносит, гуляет, с неба сосед до утра все храпит. Как-то до рассвета наш лагерь протянет, а с утра на трассу турист побежит. Не страшны ему ни дождь, ни слякоть, спуски, переправы и подъем. Чтобы не пришлось туристу плакать, вместе мы с командою пройдем.
А, і ось ми в 10 класі.
Добрий день, діти. Дякую, що прийшли.
Добрий день!
А що це вас так мало сьогодні? Влад?
Спить іще. Він же вчора тут був.
А, Денис? Де Денис?
Ну що ви, він же на другий урок приходить, зараз тільки перший.
А вчора на третьому де він був?
Він на автобус запізнився. Стрес.
А ти, Регіна, де була? Вчора, позавчора, тиждень назад.
Та я оце тільки звільнилася. Працюю.
Соня, ти мені скажи, куди ти вчора після третього уроку пішла?
На тренування ходила.
Ну ти весь урок.
Жодного шкільного заходу. А ще ми фарбували, фарбували і знову фарбували. А почалося все так. Просто одного разу сам Влад витер валик не на тій стіні спортзалу. Найкращі дні для наших матерів – це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки днів таких ми зможемо для матері зробити.
Тобі, мій Бог, тобі моя душа.
Тобі зерно моє, мій зародок початок. Тобі очей моїх весела гра.
Тобі мій день, тобі моя краса.
Тобі і ніч моя, і зоряне світання.
Тобі мої загадки й чудеса.
Тобі мій світ, в тобі моє зітхання.
Тобі моя земля і небеса.
В тобі усе моє майбутнє існування.
Щире слово і батьківська ласка мені силу й наснагу дало.
Учитель, учитель, учитель.
І дитинство моє, наче казка, на рожевих вітрилах пливло.
Ми вам вклоняємось доземно за те, що нам життя дали.
І виховали, і зростили, і в майбуття нас провели.
Давно ли песни ты мне пела, над колыбелью наклонясь, но время птицы пролетело, и в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Довольна я своей судьбою, того, что пройдено, не жаль. Но как мне хочется порою вернуть безоблачную даль. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой,
Мне снова детство подари. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. Того, что пройдено теперь у нас, минуты в детстве подари. Минуты сказочные эти навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград на свете мне песня тихая твоя. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Ты снова детство подари. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Поговори со мной, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари.